В Умані є пропускні пункти, і це правда, на в'їздах, проте це виключно для євреїв. І проте є навіть один пункт, з якого можуть відправити в інше місце. Сьогодні до мене приїжджали гості, і саме так і сталося, що їх розвернули, тому що, ну, ви розумієте, велика черга автобусів, і ви будете довго стояти, тому, будь ласка, об'їдьте з іншого місця. Блокпости є лише на території паломництва хасидів, у нас є пропуски, нас також працівників обшукують, щоб ми нічого не пронесли. І це все дуже серйозно. Велика вдячність всім структурам, які беруть в цьому участь, тому що насправді це дуже організовано. Наскільки мені відомо, більше ніж вісімсот правоохоронців зараз є і не лише на території паломництва, а й в Умані. Задіяні також Де Ес Ен Ес, дайвери і багато хто стоїть навіть уже зараз посеред вулиці стоять і у випадку надзвичайної ситуації уже на місці готові врятувати.